Цьогоріч українці вперше відзначають День Святого Миколая 6 грудня. Віряни ставляться до цього свята з особливим теплом та трепетом. Тож працівники Рівненської АЕС традиційно відвідали богослужіння у каплиці з нагоди великого релігійного свята та помолились Святому Миколаю.
Ми сьогодні тут зібралися, щоб помолитись до Святого Миколая, як до того, який з нашого дитинства приходив до нас добрими дарами, щоб і сьогодні приніс тих дарів, можливо, вже не тих матеріальних, але духовних, миру, терпіння, любові, милосердя, всього того, без чого людина себе не може відчувати щасливою в цьому земному житті.
Перші згадки про Миколая Угодника датовані ще IV століттям. Святитель Микола був римським християнським священиком грецького походження. Отримавши спадщину після смерті батьків, він роздав усе бідним та нужденним. Миколай Угодник прославився своїм милосердям та добротою, тож донині шанується як заступник мандрівників, нужденних та хворих. За легендами, святий Миколай усім серцем любив дітей і кожному волів подарувати хоча б краплинку своєї любові.
Ми ще з дитинства всі очікували це свято, коли нам батьки приносили подарунки. А зараз ми даруємо дітям, внукам. Сьогодні в нас найбільший подарунок і для нас, і для наших дітей, для наших внуків – це, звичайно, наша перемога. І ми дуже-дуже будемо просити всіх святих, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше.
Відтепер 6 грудня об'єднує в собі два важливих для українців свята – День Святого Миколая і День Збройних сил України. Принагідно у цей день атомники спільною молитвою попросили у Святого Миколая захисту для наших військових.
Ось сьогодні вперше День Збройних сил співпав з святом Миколая. Це за новим стилем. Я думаю, що це не випадковість. Бог бачить наші молитви, і я думаю, що святитель Миколай перед престолом Господнім молиться за нас, але мусимо довести найперше самі собі, що ми є гідні багатьох речей, що ми є віддані своїй державі, що ми є віддані один одному, що ми любимо один одного, бо це є християнське життя.
Святий Миколай – це символ щедрості та любові. Він нагадує нам про важливість взаємодопомоги та звершення добрих справ. Нині, як ніколи, завдячуємо нашим мужнім воїнам. Саме вони, боронячи нашу країну, дарують диво цього свята усім дітям України.
Тому хай це сьогоднішнє свято тепле, добре, обігріє тих наших воїнів, які там на сході, сьогодні в окопах в такій погоді. Їм там, щоб було тепліше від нашої молитви, щоб їм там було веселіше, щоб вони мали Високу мотивацію. Вони її мають, але наші молитви, наші добрі справи і наша підтримка її в рази підвищує. Тому святом вас, слава
У День Святого Миколая нам найбільше хочеться, щоб мир, про який нині молиться кожен українець, якомога швидше повернувся до наших осель. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».